А чи дружні ви, малята? Я прилетіла з планети Див і хочу запросити вас до себе. Але дістатися моєї планети можуть тільки розумні й кмітливі діти. Ви готові? Але спочатку скажіть, що треба зробити? Так, 5 разів потупати, але будьте уважні, тільки 5 разів. Вірно, 2 рази плеснути. 6 раз постукати рахувальними паличками. 3 рази шелеснути аркушем паперу. В гру. Порахуй, промовчи, а цифру покажи. Скільки трикутників у квадраті? Молодці! Скільки кружечків у трикутнику? Вірно. Скільки квадратиків у кружечку? Правильно. Скільки овалів в прямокутнику? Ну що ж, малята, ви витримали випробування? Дорогу на мою планету покаже магнічний кристал. Дивіться, який він гарний. Тож скоріше до ракети. Наша ракета. Швидше сідаємо в ракету і відраховуємо наш запуск. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Пуск. Полетіли. Якої казочки? Хто впізнав? Так, коза Дереза. А чому зайчик плаче?
Малята, здається, я знаю, як козу дерезу з хатинки прогнати. Ми їй подаруємо квіти. У мене є 4 айстри. Скільки айстрів? Так, і 3 чорнобривці. Скільки чорнобривців? А яких квітів більше? На скільки айстрів більше? А як зробити так, щоб було порівну? Молодці, малята! Мешкає колобок. Як зробити так, щоб лисичка не з'їла колобка? Малята, лисичка сказала, що не їстиме колобка, якщо ми правильно розв'яжемо її задачі. Але ж ви пам'ятаєте, що лисичка у нас хитра, тож і задачки у нас можуть бути хитренькі. Настала зима. Спочатку зацвіла одна яблунька, а потім і 3 сливи. Скільки дерев зацвіло? Малята, хіба взимку дерева зацвітають? Ні, значить, взимку дерева не квітнуть. Наступна. Одного чоловіка запитали, скільки в нього дітей. І він відповів так: у мене 4 сини. А в кожного з них є рідна сестра. Скільки у нього дітей? Правильно, 5, молодці. І остання задача. Як розділити яблука, 5 яблучок, між 5 дівчатками?
Ось дівчатка і кошик з 5 яблучками. Але розділити так, щоб в кожної дівчинки було по цілому яблучку, а одній дівчинці достався кошик з яблуками. Ось ми можемо дати кожній дівчинці по яблучку. Вірно, а останній дівчинці отдати кошик з яблучком. От і вийде кошик з яблуком. Молодці, вирушаємо далі. На цій планеті живуть іграшки. Вона так і називається – іграшкова планета. Подивіться, як багато тут іграшок. Малята, але іграшки чомусь сумні. Як ви вважаєте, чому? Тому що в них немає будинку. А так як вони в нас іграшкові, то ми викладемо з вами іграшковий будинок з рахувальних паличок. І, звичайно, для котика дерева. Нашої планети. А щоб до неї дістатися, вам потрібно бути уважними. Якщо я буду говорити правильні твердження, то ви плескаєте в долоні. Якщо ж неправильні, то просто тримаєте руки перед собою. Готові? Сьогодні середа? Ні. На вулиці зима? Так. 5 менше за 1? Ні. Лід гарячий? Молодці, ні. Молоко рідке? Після ранку настає ніч?
У квадрата чотири сторони. Потяг довший за автобус. Кущик вищий за дерево. Молодці, малята! Ви справились з завданням. Переконалася, що ви дружні, розумні, кмітливі. Ви зробили справжнє диво. Я зрозуміла, що всі люди на планеті Земля добрі та розумні, та мені час повертатися назад до своєї планети. А щоб мені не було самотньо, подаруйте мені ваші українські візерунки. Ось так пишіть за зразком.